Всіх вітаю на моєму каналі, і сьогодні в мене відео про життя після видалення жовчного міхура. Найперше всіх цікавить, яке повинно бути харчування, а про життя більшість навіть не замислюється. Ну що ж, давайте і поговоримо про це харчування. Мій досвід такий: зранку я обов'язково п'ю гарячу воду. Вона може бути з лимоном або з однією чайною ложкою меду. Вода – обов'язковий компонент мого раціону. Протягом дня я випиваю приблизно 1 літр води. Але наголошую, 1 літр чистої води. Вода дуже потрібна для біологічних процесів нашого організму, ну і нам вона дуже потрібна для того, щоб змити вранішню жовч, яка в нас зібралась за ніч. Далі в мене сніданок, перекус, обід, перекус та вечеря. Якщо вечеря в мене приблизно там о 6-7 вечора, то в мене ще може бути і вечірній перекус, якщо я, наприклад, лягаю десь в 11 годин вечора. За 10 років свого життя вже без жовчного міхура я перепробувала деякі системи харчування. Це і збалансоване харчування, потім дуже зацікавило мене харчування по аюрведі, і зараз це харчування по сезону. Але попередні системи дали мені розуміння того, що ми їмо, те ми і маємо. Так наш організм і функціонує. Тож вся відповідальність за наше здоров'я тільки в наших руках. А тепер я все-таки хотіла би поговорити про моє життя після видалення жовчного міхура. Коли зробила операцію, а це було у 2012 році, то з'явилось багато людей, які мене почали залякувати. Це і лікарі, і знайомі, що не можна їсти те, що хочеш, це пожиттєва дієта, таблетки, нормального життя не буде. Тож я у все це повірила, тому 2 роки я і була на таблетках, постійно мала проблеми з травною системою, ну і, звісно ж, регулярно бігала по лікарях. Ось такий був спосіб життя, який мені просто нав'язали. І я йому, до речі, не пручалась, змирилась, що я ось тепер така хвора.
Але переломний момент у моєму житті все-таки стався. На той час в мене були маленькі діти, і їм потрібна була мама для того, щоб гратися, спілкуватись, але якась там квола жінка. І ця думка мене спонукала, що треба брати своє життя в свої руки. І ось почався оцей пошук вже здорового життя після видалення жовчного міхура. Ну і найперше, з чого я почала, це зацікавилась, як же функціонує мій організм. Як потрібно вести оцей здоровий спосіб життя, яке мені потрібне харчування для того, щоб бути все-таки здоровою і якось налагодити свою і травну систему, ну і побороти всі інші свої проблеми, бо на той час вже потрошку щось десь та й виходило. А найцікавіша тема була – це все-таки, з чого виготовляють продукти, які я купую в магазині. Бо на той час ми жили в місті і основні продукти це були з магазину. Не було в нас ще цього села, ні дачі. І основна продукція – це, звісно ж, супермаркет. Приблизно за 2 роки я змінила більшість своїх харчових звичок. Навчилась пити воду, вже був сталий режим харчування, бо я вже себе не вважала хворою, а була особливою людиною. В мене немає одного органу, до речі, дуже важливого в травній системі. На той момент я вже ретельно вивчила, що робить жовч в моєму організмі і які в неї функції. І так як зараз її концентрація менша, а нагадую, що у здоровому міхурі концентрується до 50 мл жовчі. Ну, а зараз, так як в мене тільки жовчний проток залишився, то там 15. Ось так моє оздоровлення перейшло в хобі. Мені стало цікаво придумувати свої рецепти, складати собі меню. Все це можна, до речі, подивитись на моєму першому каналі Танюша. Ви його можете знайти тут, в описі канала. Перейти по ссылці і там уже подивитися все моє харчове життя від самого початку. За цей час я зрозуміла таку істину. Не потрібно концентруватися на хворобах, бо там, де моя концентрація, там і моя енергія. Тому я почала цікавитися більше життям. У мене з'явилися нові хобі, почала займатися творчістю, тобто такий пошук себе і свого істинного таланту.
Останні 4 роки я розвиваю свою духовність. Але це тільки початок. Розум, моє его настільки в мене вцепилось, що самій важко вирватися. Але мій вчитель знайшовся. Він показує мені напрямок, та йти мені треба самій по цій дорозі. Тому на останок хочу сказати, можливо, я теж комусь показую напрямок, але йти по дорозі оздоровлення вам потрібно самим. Ну що ж, бажаю вам сили, натхнення та великого бажання. Всього найкращого вам і до наступних моїх відео. Пока-пока!